Золотистою усміхнись і запалай!
Давайте усі разом промовимо чарівні слова. Раз, два, три, гори, ялинонька, гори! А тепер усі разом дружно!
Раз, два, три! Гори, ялинонько, гори!
Вітаємо, дорогі вінничани, з новорічними святами!
Палає наша ялинка чарівна! А що, Одарочко, гарна наша ялиночка?
Чудова новорічна красуня!
Красуня справжня!
Ялиноньці!
Але, моя Одарочко, ми повинні подякувати нашим гостям за гарні слова, щирі. І запрошуємо вас приєднатися до вінничан на свято!
Під ваші бурхливі оплески ми проводжаємо наших
Ваші оплески!